Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні продовжуємо рубрику «Справи житейські». Хочу подивитися питання, чи є на вас негативний магічний вплив. Скажіть, покажіть. Так, чи є на тому, хто дивиться мене зараз, негативний магічний вплив? Чи є на тому, хто дивиться зараз, негативний магічний вплив? Скажіть, покажіть. Це карта паж жезлів, вона каже, що це ви. Так, в дійстві король жезлів. Шість жезлів, добре. Дві, два туза вийшли, це книга долі. Щось було в минулому, якась подія була прописана в книзі долі, на, на майбутнє щось змінилось, бо ця сторінка вирвана, воно не відбудеться, то, що було прописано. Чи хороше, чи погане, зараз подивимось. Так, тут виходить, що дехто воїн, військовий, відкриті шляхи. Війна змінила долю. Повинно було йти по одному, зараз все змінилось. І оця сторінка з якимись подіями мирними, вона не здійсниться. Так, дев'ять жезлів – це добре. Імператор, паж кубків. десять жезлів. Важкий шлях, важкий шлях, нікому не можна довіряти, йдете не, свої, не своїм шляхом, своє призначення не виконали. Нема, негативного магічного впливу не показало. Тут все добре. Просто ситуація змінилась, бо такі обставини життєві виникли, що книга долі переписана, доля переписана, бо навколо так, така, така, таке середовище навколо, що ви пішли іншим шляхом. Ось, сім жезлів, що треба тільки сам за себе, нікому не довіряти. Ті, що намагаються бути друзями, або ви думаєте, що вони друзі, тримають ніж за пазухою, нікому не вірте. Сам за себе, боріться сам за себе. Навколо є ті, що можуть зрадити важку ситуацію. І сім жезлів, що ваш внутрішній вогонь, внутрішній вогонь вкаже вам шлях. Прислухайтесь до своєї інтуїції.
Так, і ви мудра людина, яка просвітлена, проснувшися, що ви знаєте, що відбувається, бачите картину міру так, як вона насправді відбувається, і все у вас буде добре. Ви свій маєте свій план на це життя, і ваша душа дуже високого такого рівня. Двійка кубків, в когось відкриті шляхи на кохання. І чотири меча – це що погано, стабільно довго погано, що багато смертей навколо вас, багато хто загинув. Е, бо тут людина сидить на кладовищі і сумує за тим, що згадує друзів, які померли, пішли назавжди. Такий розклад, ну перекривати нема нічого, розклад хороший, негативного магічного впливу на вас нема, з чим я вас і поздравляю. Дякую всім за увагу, дякую за донати і до зустрічі на каналі.